Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Ох! Зітхнула після останньої крапки. Дорогий мій читачу, подеколи мене питають, хто мені нашіптує історії, сюжети, слова. Звідки я знаю про те, про це, про інше? Коли б я насправді знала секрет ключів від космосу людської душі і людського щастя, я б не на жарт пишалася цим відкриттям. І до смерті втішалася б маленькій щасливій самотині удвох із своїм коханим. І нікому б не морочила голову книжками, не змушувала б ридати і сміятися над чужими долями ні себе, ні того, хто довіряє моєму слову. От так. Кожен відмикає серце того, кого любить, по-різному. І навіть у космосі радості підгодовує його різними стравами. Хто зна, що кому більше смакує у час радості, а що в часи смутку. Людина – істота настільки зрозуміла, настільки ж і незбагненна. Я знаю одну жінку, яка упала в гріх у тиждень після похорону свого чоловіка. Через багато-багато років по тому вона розказала мені історію свого падіння, не ховаючи очей. Жінка казала, що була так розчавлена горем від втрати чоловіка, якого вона за життя не зрадила жодного разу, що хотіла накласти на себе руки.
І ось у хвилину розпачу до хати зайшов незнайомець, зайда, просто чоловік. І всього один єдиний вияв жалості. Чужий чоловік назвав її так, як називав лише чоловік рідний. Та ніхто інший у світі не знав цього ласкавого інтимного імені. І жінка впала у гріх іще до того, як зів'яли вінки на могилі чоловіка. Я не знаю, чи має хто право судити цю жінку своїм традиційним прямолінійним судом. У кожного своє алібі і своя правда помножена на мораль. Мені, як письменниці, цікаво було б дослідити історію і мотив такого гріха. Але на звивистих дорогах життя я такий самий неофіт, як і ви, мій любий читачу, що, може, зараз б'ється над пошуками рецепта для свого щастя, як б'ється і кожен із нас, пишучої братії, що береться давати рецепти щастя іншим. Я дотепер не знаю, наскільки книжка, навіть найкраща, може допомогти окремій людині у розв'язанні її особистих проблем. Та одну річ я знаю напевне. Кожна людина має стільки радості в житті, скільки вона сама її вигадає, а потім утримає в своїх руках. Я зараз маю радість від того, що ви тримаєте в руках цю книжку, і, можливо, вона вам навіть подобається. Та навіть якщо ви подумки сперечаєтеся зі мною, я все одно рада, бо ви вибрали мене для хвилини своєї радості чи смутку. Ідею першого мого фуршету від Марії Матіос підказав мені мій син Назарій після того, як майже одночасно прочитав моє оповідання «Ніколи не розказуйте про космос» і чергову рецензію на котрусь із моїх книжок, в якій рожевощока юна журналістка під акомпанемент цитат від Юнга і Фройда пускала сльозу з приводу сумної долі котрогось із моїх персонажів і автора книжки, особи яких для недосвідченої рецензентки були тотожними. Мій син засміявся і сказав: «А знаєш, мамо, у тебе в оповіданні так смачно виписано рецепт сповитих капустяним листям свинячих реберець, що мені вкотре забаглося їх».
Чому би про твої кулінарні здібності не дізнатися іншим, щоб знати, яка ти господиня, а не письменниця? Коли б цьому дівчиськові, яке в рецензії насправді плаче над своєю, а не над твоєю долею, але не хоче в цьому зізнатися, дати на ніч книгу твоїх кулінарних рецептів замість Юнга, їй відразу стало легше. Подумай, мамо, над цією ідеєю – видати кухонну книгу, сказав багато років тому мій син і вбив мені ще один гвіздок у голову. У нас в родині так водиться, що не тільки діти слухаються поради батьків, але й діти подеколи дають батькам поради не гірші. Отож вісім років тому я виконала синову пораду, написала книгу кулінарних рецептів. Ви прослухали уривок з книги Марії Матіос «Кулінарні фіглі». Марія Матіос. Корінна гуцулка з Буковини. Перші вірші надрукувала в п'ятнадцять років. Випускниця філологічного факультету Чернівецького університету. Вона пишається тим, що була серед тих, хто добився присвоєння навчального закладу імені поета Юрія Федьковича. Довгий час керувала спілкою письменників Чернівецької області, займалась видавничою справою. Має унікальне дослідження своєї родини, що корінням сягає тисяча сімсот дев'яностого року. Критика її називає, як не чортиком, що вискочив з табакерки, то гранд-дамою української літератури. Найбільшу популярність здобули її книги «Щоденник страченої», «Нація», «Бульварний роман», «Солодка Даруся». Переможець конкурсу «Книжка року» дві тисячі восьмого року в номінації «Красне письменство. Сучасна українська проза. Роман «Москалиця», лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка за роман «Солодка Даруся», дві тисячі п'ятий рік. «Кулінарні фіглі» – це основне видання фуршету від Марії Матіос. Це здоровий гумор і міні-енциклопедія сімейного життя самодостатньої жінки, яка знає, що сміх і смачна кухня уміють підтримати здоровий дух у тілі людини так само, як нехитрі знання неписаних законів і народних звичаїв свого і чужого минулого.
Беручи до рук кулінарні фіглі, не забудьте прихопити слинявчик, бо від цього смачного і життєрадісного читання не раз тектиме слинка по підборіддю, а також тримайте коло себе записничок, щоб час від часу, відриваючись від цікавого читання, записувати дуже смачні і цікаві рецепти приготування різних смаколиків. Насолоджуйтесь красою українського слова і смаком українських страв від Марії Матіос. Шановні радіослухачі, запрошуємо вас у невгамовний ритм абонентської зали, у тихий та живий затишок читальної зали Центральної міської бібліотеки, у творчий неспокій нашого колективу. Ви знаєте, як багато добрих книг чекає на вас. Зануртеся у безмежно цікавий світ її величності книги. Шкодувати вам не доведеться. Ми в цьому переконані.